Чим під час Великої війни має займатися Український інститут національної там пам'яті, якось так воно називається. Знаєте, я його називаю Інститут історичної правди і тлумачення історії. Так от, як ви думаєте, чим вони мають займатися? Збереженням культурних пам'яток? Ні. Ну, я не знаю, можливо, просвітницькою роботою? Ні. Від цієї просвітницької роботи вона розсилається, знаєте, закладам освіти, школам особливо, у вигляді таких простиней, що потрібно і як потрібно тлумачити історію. Це все в стилі, ну, демократії. Не наукові інститути розсилають, а державні отакі інститути. Ну да ладно. Коротше, займаються вони тим, як буде виглядати українське меморіальне кладовище. Ну, ви зрозуміли про що. І дали вже ескізи надгробків там і так далі. Справа абсолютно необхідна, я розумію. Але коли я прочитав, що виявляється, що це в традиціях, які вже там сотні років, в козацьких традиціях сотні років, то я от, поїздивши Україною, я таких кладовищ українських не бачив. Вони мені нагадують кладовища меморіальні, які є в Сполучених Штатах Америки. От один в один. От ви коли побачите ескізи, рендери зроблені, то ви згадаєте американські фільми, де от хоронять бравих солдат американських, оце точно там. У нас навіть прапор вручають схожим чином. Складають, перекладають, тільки що трикутничком не складають, як в Сполучених Штатах Америки. Ви знаєте, це наскільки саме по собі тема надзвичайно, надзвичайно неприємна. Хто міг подумати у 2019 році, що в 2024 ми будемо думати про те, як краще облаштувати кладовище, меморіальні кладовища. Це просто, знаєте, ми цього не заслужили. І хтось нам обіцяв мир і домовитись. А тепер і мир, і домовлення, і будь-що вважаються табуйованими темами. І не можна взагалі про них говорити. Не можна, тому що так звані перемовини, так званий мир, так то, так сьо. Так тоді в 2019 році для чого було говорити про те, що ви знаєте, як це зробити? От вся команда, яка прийшла, ви знали, як це зробити. А тепер виявляється, що ніхто не знає і ніхто не може, і все одно все продовжується. І нікого не підпускають до даної теми. От що ще саме цікаве. Спробував Орбан, вже розказали, що він не має там повноважень, у нього нема сили там і так далі. А в кого є? В кого є? Назвіть силу, яка може це зупинити, яка може зупинити зростання кількості меморіальних кладовищ в Україні. От назвіть людину, яка може це зробити. Але ж і людини такої немає, а всі, хто намагається щось сказати, вони одразу хейтяться, так звані миротворці. Відео Telegram.